З днем народження, Бровари!
Дуже люблю Бровари. За його молодість, щирість, відвертість.
За те, що парк крутий і вкусні мороженое.
Люди добрі дуже.
Да.
Да.
Тому що це мій дім, а вдома завжди краще.
За те, що вони дуже красиві.
За те, що у нас місто таке дуже, ну не знаю, яскраве. За те, що у нас дуже багато молоді, дуже класної молоді.
Тут твої діти народилися, тут я була на роботі, тут я отримала квартиру.
З самого народження живу, дуже люблю Бровари.
Я все життя живу в Броварах, і Бровари – це місце щасливих людей і найкраще місто у світі.
Говори, не говори, краще місто Бровари.
З Днем міста!
З днем народження, Бровари!
Говори, не говори, краще місто Бровари!
Сьогодні Бровари відзначають свій триста дев'яносто п'ятий день народження.
Три, два, один, старт!
День міста мав розпочатися благодійним забігом «Разом сильніші», та повітряні тривоги завадили провести старт у запланованому форматі.
Традиційно до Дня міста проводимо вже четвертий рік поспіль благодійний забіг. Цього року ми збирали сто тридцять шостому батальйону нашої Т Р О. Скриньки повні, близько п'ятисот учасників було на заявці, але, на жаль, да, сьогодення вносить корективи. Ми не змогли повноцінно провести забіги.
Та попри все, забіг таки відбувся. Учасники довели, що сила Броварів у єдності. Святкові заходи продовжилися у парку. На головній сцені виступали мистецькі колективи міста. Пісні, танці, щирі вітання – усе для того, щоб створити святковий настрій для броварчан та гостей.
Сьогодні день народження нашого міста. Хочеться подякувати всім нашим броварчанам за їхню працелюбність, за їхнє волонтерство, за їхній патріотизм і побажати розвитку нашій громаді, всім мешканцям здоров'я і якнайшвидшої нам перемоги. Слава Україні!
По всьому парку діяли тематичні локації для дітей – спортивні, ігрові, музичні, творчі. Малеча могла спробувати себе у різних ролях – від музиканта до спортсмена. Справжній захват у дітей викликали пожежні та поліцейські машини. Хлопчики і дівчатка мали змогу відчути себе справжніми рятувальниками та поліцейськими. Фотовиставки, фотозони, ігри та сміх дітей створили атмосферу справжнього міського свята.
Любимо Бровари, хай процвітають, хай буде мирне небо над головою. Всього-всього.
Щоб усе в нас виходило, ну, щоб ми кубки трималися.
Розквітати далі.
Здоров'я, миру і злагоди. А вам, молодіж, успіху в усьому.
Щастя, благополуччя.
Кращого розвитку, більше нової молоді.
Поваги один до одного і звісно, настрою.
Ні перемоги. Вірю в наших захисників.
триста дев'яносто п'ять років історії, традицій та перемог. Сьогодні звучало від кожного серця бажання бачити Бровари щасливими завжди. З днем народження, наше рідне місто!
Мріяти так важливо, все в житті можливо.
Мріяти, мріяти, діяти, починай.